Повертаючись до оперативної ситуації, яка на сьогодні складається на фронті, зокрема Покровському напрямку, вона є надзвичайно складною. У ворога є подальше просування по цих напрямках, і ми знаємо, що що стосується самого Покровська, то ворог знаходиться за 10 кілометрів до цього населеного пункту, і, звичайно, це є величезною загрозою не лише для Покровська, а для тієї агломерації, яка знаходиться поруч. В будь-якому разі на сьогодні силам оборони вдається, не дивлячись на складність ситуації, виконувати два головних завдання, на мій погляд, які є в рамках оборонної стратегічної операції, яка відбувається на фронті. Це максимальне нанесення ударів по ворогу, максимальне нанесення ураження по ворогу, зменшення його ресурсності як в особовому складі, так і в техніці, бойовій техніці, тобто зменшення його ресурсу для того, аби виснажити його і намагатися, на жаль, це поки що не вдається, стабілізувати лінію фронту саме на цьому напрямку. На сьогодні ми бачимо, як ворог активно діє також по Курахівському напрямку, ці напрямки всі пов'язані. Це, до речі, по-моєму, єдиний напрямок у Донецькій операційній зоні, де ворог намагається застосовувати в тому числі і важку техніку. Вугледар теж тримається, це наша фортеця, яку ворог уже третій рік поспіль намагається обійти з тилу, як зараз він це планує саме з тилу, для того, аби знищити Вугледарську цю фортецю, ну і, власне, рухатися далі за оперативним простором. Виникає також і загроза Селідово, про що ми говоримо. Це якраз той населений пункт, який з півночі прикриває місто Курахово. Тобто всі оці населені пункти, вони пов'язані. З іншого боку, говорячи про те, що сьогодні ворог тактично просувається кожного дня, бої тривають жорстокі, все-таки той шлях, який йому вдалося подолати, він є, якщо так можна сказати, все-таки більш легким, ніж очікує ворога попереду. Тому що ми говоримо про те, що попереду у ворога є компактні промзони, промвузли, вони так оточені пустотами відповідними географічними, але і рельєфними, але кожна промзона, розуміємо, цей вузол, він буде складним для ворожого просування. І я думаю, це враховано також в оборонних діях, які сьогодні проводять наші Збройні Сили України на цьому напрямку. Ми сьогодні не бачимо, що ворог почав перекидати свої бойові підрозділи з Донецької операційної зони, наприклад, на Курщину. На Курщині ворог спочатку намагався задіяти внутрішні резерви угруповання військ «Сєвєр», різнорідні сили і засоби, які є внутрішні саме на території Курської області і в самій Росії.
Цілком вірогідно, це було б, звичайно, для нас полегшенням, якби ситуація на Курщині і далі розвивалася так, як вона розвивається сьогодні і вчора, і, сподіваюся, на найближчу перспективу, тоді ворог все-таки, мабуть, буде змушений певні частини сил перекидати з Покровського напрямку. Бо у ворога два завдання, вони чітко прослідковуються: стабілізувати Курський фронт, Курський напрямок і продовжувати інтенсивно діяти на Покровському напрямку, поспішаючи, не дивлячись на втрати, поспішаючи і отримати перемоги у вигляді захоплення Покровська. По Одещині найбільша загроза – це ракетні удари, балістика. Це найбільша загроза. Щодо Миколаївщини, то загроза для Очаківської, Куцурубської громад – це Кінбурнська коса. Тому, звичайно, завдання для нас надважливе – це повна деокупація Миколаївщини. Зокрема, про Кінбурн говоримо. А повертаючись до Херсонщини, контрбатарейна боротьба триває. Ворог обстрілює з артилерії як обласний центр, так і територіальні громади, які знаходяться поблизу Дніпра. Зараз наші підрозділи перемістилися що по лівобережжю, дещо північніше населеного пункту Кринки. Це Дніпровські острови, це там, де ворог намагається проводити штурмові дії, застосовуючи дуже активно FPV-дрони. Що стосується Запорізького напрямку, інтенсивність боїв, ви бачите, вона є доволі таки високою.